Ось сьогодні ми вирішили з Ксенією прогулятися. Сонце в очі. Отак ми зараз підемо трошки прогуляємося. Колись до 1939 року ця долина називалася Стрельбище. Бо в Степанівці була погранична застава, а тут солдати стріляли. А там в лісі були мішені. І там ліс називається Стрельбище, бо там були мішені. З цієї долини стріляли солдати, вчилися стріляти. Ось тут така красива долина. З 1921 по 1939 року тут проходив кордон між Совєтським Союзом і Польщею. То Степанівка, це був Совєтський Союз. І була погранзастава тут в Степанівці. Так, а це так ми зайшли до лісу. Продовжуємо далі нашу таку мандрівку. Тут тече річечка невеличечка. Оцей горб називається Стрельбище. Тут з 21 року до 1939 були мішені, і прикордонники вчилися стріляти. Пуляли по цих мішенях. Тут цей зарослів таких не було, бо тут люди пасли корови. І це виїдало, суниці збирали. Тут був чистий такий сосновий ліс, а цих зарослів не було. То, Ксенія, якраз отут були мішені. Прикордонники стріляли по мішенях, вчилися стріляти. В 70-х, 80-х роках минулого століття то діти тут рили, шукали кулі. Пулі, як ми колись сказали, пулі шукали. І кожна весна цей горб переритий. Діти сиділи, хлопчаки, і рили пулі.
Я теж був учасник. Постійно ці експедиції сюди кулі рили. І цей горб так перериють весною. Але все одно хтось знаходив кулі. Цей горб називається Стрельбище. Цієї ночі йшов сніг, а це північний склон, то тут ще сніг є. Сніг вже майже розтав, а трошечки тут лишився сніг. Зараз ці сучасні діти то не будуть шукати, а колись так було престижно хлопцям шукати тут, хто знайде пулю. Оце так хвалилися, хто знайде пулю, це було щось. І кожен рік тут, оце весна, зриють чисто горб. І хтось знайде пулю. Це якісь звірі порили. А моє дитинство то тут було порито, бо шукали пулі. Кулі шукали. В основному то десь тут їх рили. Отут постійно рили. Отут. І отак цей всенький склон рили, кулі шукали. Це горб називається Стрельбище. То вже за це нове покоління вже і не пам'ятає. Вже років 40 назад як ці кулі рили. Тут перекопають цього горба. Але кожен рік хтось знайде пулю. Колись в дитинстві. 70-ті, 80-ті роки. А ми продовжуємо далі таку мандрівочку таким лісом. Отут такий столик в лісі.
Що, Ксенія, трошечки сонце в очі, то нічого. А бачиш, сніг в холодках є. Рано встали, було біло, сніг розтав де-не-де, в холодочках ще сніг є.
З тої сторони є.
І з тієї сторони є.
Там ще є впереді.
І там впереді є.
Всюди. Всюди є. Кроме дорог.
Ну, на дорозі сонце попадає, то немає снігу. Отака наша така прогулянка з сосновим лісом. Отак ми далі продовжуємо йти таким сосновим лісом. Була така наша мандрівочка. А весна. Вже де-не-де пташки співають. А отут на вербі такі котики, як зацвіла верба.
Хотів сказати, обичні коти, а потім дивлюся, совпадіння, коти.
Коти. Отака наша
Обично. Хочу до котів додому. А от тут
прогулянка.
А коти різко появляються.
Сьогодні зранку то холодно було. В лісі то затишно, а десь вийти на поле, то вітер холодний ще. Кожний ліс по-своєму гарний. Листяний ліс такий гарний, сосновий такий. Так, Ксенія?
Угу.
Трохи подихали свіжим повітрям.
Угу.
Отака вийшла у нас з Ксенією невеличка мандрівочка.
Ага.
Ходили дивитися на стрільбище, де колись пограничники стріляли, там мішені були.
Ага.
Сонце в очі, так, Ксенія?
Ага.
А вже все одно весна, все так оживає. Ми так продовжуємо далі йти таким гарним лісом.
Сонце, але ж якось холодно. Вітер холодний. Вночі був випав сніг, ну, правда, він розтав. Добігає до кінця наша така мандрівочка лісом. Зараз будемо виходити на дорогу. Чуєш, Сеня, десь дятел стукає.
З тої сторони. Перестав.
Перестав, він почув, що ми йдемо. Та й перестав стукати.
Ні, тепер з тої. О, чую.
Дятел стукає.
Так тихенько.
Тихенько, тихенько.
Щоб його ніхто не почув. Тебе і так ніхто не знайде. Бо поки до тебе доберешся через зарослі, все. Ти вже улетиш.
А у нас добігає до кінця наша мандрівочка. Вийдемо на дорогу і потихеньку підемо додому.